Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Вітаю вас, шановні слухачі. Мене звати Майя Кучеренко. Це заключний десятий випуск нашого проєкту «Довідник ветерана», серії ефірів, у яких ми говорили про важливе. Про те, як держава, громада і бізнес можуть підтримати наших захисників та захисниць на шляху повернення до мирного життя. За цей час ми разом дізналися, які медичні та реабілітаційні послуги доступні, які існують пільги, соціальні виплати, освітні можливості, програму підтримки бізнесу і навіть ініціативи громад, що допомагають ветеранам адаптуватися. Ми говорили про родини військових, про правовий захист, про психологічну підтримку і, мабуть, найголовніше, про цінність людяності, вдячності та взаємопідтримки. Сьогодні поговоримо про те, як саме влаштована система підтримки ветеранів у компанії ем ха пе, які програми діють, як вони працюють на практиці та яку роль у цьому відіграють благодійні ініціативи. Сьогодні зі мною у студії Світлана Пашковська, керівник групи із взаємодії з військовими та ветеранами Вінницького хабу. Пані Світлана, вітаю.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, про проект ем ха пе «Поруч», як він з'явився і які головні цілі ставите перед собою?
ем ха пе «Поруч» – це програма комплексної підтримки мобілізованих, ветеранів та всіх їхніх членів родини. Програма діє з травня двадцять третього року, і вона розповсюджується по тринадцяти областях України, де є потужності компанії ем ха пе. Хочу зазначити, що вона розповсюджується не тільки на працівників компанії, а і на жителів громади, де присутні ем ха пе.
Угу. А, наскільки мені відомо, восени двадцять третього року в межах програми от ем ха пе «Поруч» запустили центр з взаємодії з військовими та ветеранами. Які основні напрямки роботи цього центру?
Так, можна визначити таких п'ять основних напрямків роботи Центру взаємодії. По-перше, і основний на, наразі – це підтримка військових наших всіх мобілізованих, юридична підтримка, медична підтримка, соціальний напрямок також маємо.
Угу.
І п'ятий – це інформаційна підтримка. Хочу ще про кожен окремо розказати коротко.
Угу. Так, так.
Хочу навести таку статистику. На сьогоднішній день по Вінницькому хабі у нас мобілізовано тисячу сто п'ятнадцять хлопців і триста сорок ветеранів вже повернулося до роботи.
Угу.
На жаль, дев'яносто сім хлопців загинуло і п'ятдесят три хлопці безвісті зниклих.
Угу.
Четверо в полоні знаходяться. Ми на постійному контакті з нашими сім'ями по тому що для нас це надважливо. Ще хочеться відмітити, що компанія за всіма хлопцями зберігає їхнє робоче місце і протягом всієї вже війни також зберігає заробітну плату.
Угу.
Загалом по М Х П мобілізовано дві тисячі дев'ятсот хлопців і виплачено заробітні плати в розмірі вже понад два мільярди гривень.
Угу.
Якби така із загальних, якби з загальної статистики хочеться підсвітити. І окремо по напрямках основних підтримка хлопців від мобілізації, забезпечення їх і амуніцією, сюди входить форма, берці, аптечки, до зарядних станцій, тепловізорів допомагаємо. З юридичної підтримки хлопців підтримуємо при мобілізації, оформлення різноманітних документів, можливо, після поранення турбують хлопці виплати недоотримали, теж підключаємося з цією допомогою. Дуже часто хлопці звертаються статусом У Б Д. Це теж юридичний напрямок, і наш юрист допомагає хлопцям з цим. Медичний супровід. Навіть коли хлопці під час служби отримують поранення, не завжди якби є можливість повноцінно вилікуватися, да, і реабілітуватися.
Угу.
Компанія теж забезпечує їм це реабілітація, лікування. Соціальний напрямок, що сюди стосується, це різноманітні заходи. Це вже, звичайно, більш цивільний напрямок, це робота з нашими сім'ями абсолютно всіх категорій. Це різноманітні заходи для жінок, ретрити, для наших ветеранів, риболовлі.
Угу.
І дітки для нас та, теж така якби аудиторія, яку ми охоплюємо. В цих літніх канікул діток військових всіх категорій відпочили в Закарпатті понад чотириста чоловік, чотириста діток.
Ого.
Да, саме з Ладижина мали можливість поїхати вісімдесят вісім діток.
Угу.
Все, що відноситься до соціальних наших таких ініціатив. І інформаційна підтримка. Було прийнято рішення під час повномасштабного вторгнення створити такий е, телеграм-канал саме для наших ветеранів, які повертаються, і там вся інформація для них. Там є і консультація юридична, контакти абсолютно всі. Там інформаційна по їхнім всім пільгах.
Угу.
Тобто ми збираємо, долучаємо всіх наших ветеранів до цієї спільноти, щоб вони були інформовані максимально і мали можливість контакти, до кого звернутися за питаннями. Також в компанії працює гаряча лінія саме по напрямку військовому, да, сорок п'ять сорок п'ять, то всі можуть до нас звернутися військові.
Угу.
За допомогу.
Е, наступне питання от про працевлаштування. Один із, це один із надважливих етапів повернення до цивільного життя. Е, хтось може повернутися на попереднє місце роботи, але хтось з певних причин не може, ну, як правило, через здоров'я. Як з цим питанням можуть допомогти в М Х П?
Дійсно, в кожного ветерана свій шлях повернення до професійного життя, так сказати. Да? Основна частина хлопців, звичайно, повертаються до свого попереднього місця роботи, але за станом здоров'я є хлопці, які не можуть повернутися на попереднє місце роботи. Компанія підтримує цих хлопців, і ми допомагаємо їм освоїти інший фах перенавчанням. Ми вже на даний момент створили чотирнадцять новостворених робочих місць саме для хлопців з інвалідністю, тобто ці місця повністю інклюзивні, доступні їм, і от таким шляхом наразі йдемо.
Угу.
Основний меседж компанії – максимально хлопців зберегти на роботі і допомогти їм повернутися до нормального життя, і допомагаємо їм при цьому з реабілітаціями. Тобто, коли наш ветеран повертається, у нас є можливість пройти розширений медичний огляд і якби розказати про всі свої проблеми зі здоров'ям. Він не повертається зразу на роботу. Ми за результатами огляду пропонуємо реабілітацію, лікування і аж потім пропонуємо йому робоче місце.
Угу. До речі, я знаю з новин про ваш інклюзивний автомобіль спеціальний, яким теж можуть користуватися.
Так, це дуже важливий такий момент. Було прийнято рішення все-таки придбати такий автомобіль в компанії. Він може вміщувати людей на двох кріслах колісних і п'ять сидячих місць.
Угу.
Він функціонує у нас на підприємстві, ним можуть користуватися працівники компанії, їхні рідні. І також цю можливість мають жителі наших громад.
Угу.
За можливо, за потреби можуть звертатися до нас взагалі без проблем.
Дуже гарна ініціатива. А, наступне хочу запитати, як М Х П «Поруч» підтримує ветеранський бізнес і що потрібно зробити ветерану для того, щоб цю підтримку отримати?
Щоб отримати цю підтримку, достатньо звернутися в М Х П громаді, до координатора, до менеджера. І ми їй влаштовуємо повний супровід від написання проекту до втілення ідеї в життя. У нас є грантові проекти, де хлопці вже долучаються, подаються і освоюють, працюють. Роби своє, варто робити своє.
Угу.
Дуже цікаві проекти. Хочу зазначити, що вже більше двісті сорок таких проєктів реалізовано, і вони працюють, дієві наразі. Це сім'ї саме ветеранів двісті сорок.
Угу.
Це дуже крута якби ідея, це самореалізація, да, ветеранів, їхня, ми їх підтримуємо в цьому і даємо розвиватися саме в тому напрямку, що їм цікаво.
Тому стежте за новинами, за соцмережами. Як тільки бачите інформацію про проведення цих грантових конкурсів, не соромтеся, звертайтеся, вам все підкажуть, розкажуть, за, за руку проведуть. Е, так, не так, не так давно в нашому місті проходила звитяга нескорених за підтримки М Х П «Поруч». Е, без сумніву, це була дуже така надихаюча подія, але знаю, що це не поодинокий приклад, ви підтримуєте такі події регулярно. Е, тому розкажіть більше про цей напрямок, пов'язаний саме з адаптивними видами спорту та інклюзивними змаганнями. Яка саме це допомога, от в якому б вона вигляді?
Адаптивний спорт для нас це не лише про фізичну реабілітацію, да, що гарно працює. Фізичне заняття спортом – це взагалі якби вважається одним з найкращих реабілітацій після поранень. А для нас це і в першу чергу залученість хлопців для того, щоб повірити в себе, повернути віру в свої можливості.
Угу.
Це перемога над якимись бар'єрами. Саме через такі події і звитяги, спортивні змагання, ветерани отримують шанс відчути командний дух, тому що на такі змагання з'їжджаються ветерани з усієї України. Вони свій серед своїх, да, можна сказати так. Це дуже класні змагання, ми їх підтримуємо і надалі, думаю, будемо підтримувати, щоб хлопці мали змогу долучатися до таких масштабних проєктів і бороти свої страхи, і бачити в собі свої сили і можливості. Саме «Звитяга нескорених» дуже був класний захід. Це було за підтримки Федерації стронгменів України. Там потужні хлопці під цю ініціативу нашу підтримали, долучилися і прокотилися всією Україною з цими змаганнями.
Пані Світлано, я вам дуже дякую. Дякую вам і вашій команді за ту важливу роботу, яку ви робите у фонді. А, а наш проект «Довідник ветерана» добігає кінця, але розмова на цю тему триває. Ми побачили, що підтримка ветеранів – це не лише про пільги чи програми, це про ставлення, про розуміння і про бажання бути поруч. Кожен ветеран має свою історію і кожен заслуговує на гідне життя після служби, з повагою, з можливостями, з відчуттям, що його зусилля не були марними. Ми дякуємо усім, хто захищав і захищає Україну. Дякуємо їхнім родинам за терпіння, любов і віру. І дякуємо всім, хто допомагає ветеранам ставати на ноги – медикам, психологам, волонтерам, роботодавцям, громадам. Будемо продовжувати говорити, підтримувати, об'єднувати, щоб наші ветерани відчували, країна, за яку вони боролися, бореться тепер за них. З вами була Майя Кучеренко. Дякую, що були поруч усі ці випуски. До нових зустрічей і до нових історій про силу, людяність і вдячність. Бережіть себе. Слава Україні!
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».